Місто розпочало підготовку до новорічних та різдвяних свят. На центральній площі встановлюють 3D-ялинку, придбану минулоріч за рахунок спонсорських коштів.
Працюють тут спеціалісти, це не наше комунальне підприємство «Міськсвітло», бо дуже така серйозна складність у цій ялинці. То ми розпочали, і я думаю, десь день-два ми до 19 числа встановимо ялинку.
Окрім головної ялинки, центральну площу та прилеглі алеї прикрашатиме ілюмінація та фотозони, розповідає міський голова.
Розпочали ми і роботи по підготовці встановленні зоряного неба. Працювало воно і буде працювати. Єдине, що ми додаємо в цьому році дуже цікавих ілюмінацій, фотозон, щоб можливість мами, там, бабусі і, можливо, молоді люди, ну і всі, хто бажає сфотографуватися, бо свято є свято. Будуть працювати і фонтани, новорічні фонтани. Тобто вся ілюмінація готується і на 19 грудня, я думаю, що ми такий, я так думаю, що будуть працювати вже всі ті зони, які працювали в минулому році.
Серед цьогорічних новинок – оригінальне оформлення ілюмінацією алеї Любові Забашти та алеї Сакур. Цьогоріч на встановлення головної ялинки місто узагалі не виділяло грошей, ділиться Ольга Попенко. Всі роботи проводяться за спонсорські кошти. 19 грудня головна красуня міста на центральній площі засяє новорічними вогнями. Традиційного масового заходу з нагоди урочистого відкриття та привітання Святого Миколая не буде, каже заступник міського голови Тетяна Шкуренко. В місті керуються постановою уряду щодо обмежень, які вводяться з 19 грудня у зв'язку з пандемією.